Всім привіт! Сьогодні ми розкажемо вам про цих цікавих та смішних наножуків. Почнемо з того, що ці іграшки були вигадані не лише для дітей, а й для котів.
На перший погляд наножуки нагадують справжніх комах, але їхній зовнішній вигляд стилізований під роботів. Вони мають компактний розмір, зазвичай від трьох до п'яти сантиметрів у довжину. Корпус виготовлений із міцного пластику, часто прозорого, щоб можна було побачити їхні внутрішні механізми. Серце наножука – це маленький вібромотор. Саме він приводить іграшку в рух. На мотор подається енергія від батарейки, яка змушує жука рухатись і навіть змінювати напрямок.
Особливість наножуків – їхній рух. Вони переміщуються завдяки вібрації. Коли мотор працює, корпус жука починає злегка вібрувати, а спеціальні гумові ніжки на дні іграшки перетворюють цю вібрацію на рух уперед. Якщо жук стикається з перешкодою, його траєкторія змінюється, і він продовжує рухатися в іншому напрямку. Це робить їх схожими на справжніх комах, які постійно шукають свій шлях.
Що ж живить цих маленьких роботів? Зазвичай наножуки працюють на батарейках, найчастіше типу L R сорок чотири або A G тринадцять. Ці батарейки забезпечують іграшці роботу протягом кількох годин активного використання.
Для них існує багато трас із перешкодами. Оскільки ці траси коштують немало, ми вигадали свою трасу із підручних матеріалів. Так можете зробити і ви.
Грати з наножуками – це справжнє задоволення як для дітей, так і для дорослих. Діти обожнюють спостерігати, як ці маленькі роботизовані комахи рухаються, долають перешкоди та змінюють напрямок. Це викликає захват і стимулює уяву, адже можна створювати цілі лабіринти чи арени для гонок. Дорослі теж часто долучаються до гри, адже це чудовий спосіб розслабитися, провести час із сім'єю чи навіть влаштувати змагання на швидкість і спритність жуків.
Вони розважають, дивують і навіть допомагають дітям дізнаватися більше про робототехніку та механіку. Хочете весело провести час? Тоді обов'язково спробуйте цих маленьких, але неймовірно кумедних роботів.